Доброго ранку, діти! Вітаю вас на нашому новому занятті. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні до нас у гості завітала Гануся. Привітаємося з Ганусею і запросимо її на наше заняття. А що ж нам принесла Гануся? Це портрет її родини. Хто ж на фото? Мама, тато і Гануся. Всіх цих людей разом називають одним словом – сім'я. Це Ганусина сім'я. Сім'ї бувають великими і маленькими. Подивіться на картинку. Яка тут сім'я? Велика чи маленька? Дійсно, це велика родина. У ній є мама, тато, дідусь, бабуся та діти. А хто ж у цій родині найстарший? Найстарший у родині – це люди похилого віку, тобто ті, кому виповнилося багато років. Хто ж це? Це дідусь і бабуся. У родині є найменші за віком люди. Хто ж це? Правильно, це діти. У родині є дорослі. Хто ж це? Це мама, тато, дідусь і бабуся. У кожного з вас є своя сім'я, в якій усі одне одного люблять, поважають, дбають про одне одного. Діти, розкажіть про вашу сім'ю. Як звати вашу маму? Хто ви для мами? Для мами ви діти. А як мама називає вас ласкаво? Де працює мама? А ким вона працює? Дівчатка – це доньки, донечки для мами та тата. А хлопчики ж тоді хто? Синочки для своїх батьків. А як звати тата? Що ви любите вдома робити разом усією сім'єю? А що робити з татом, з мамою, з іншими членами сім'ї? Хто ти для бабусі та дідуся? Для бабусі та дідуся ви онуки або ж онук, якщо ти хлопчик, і онучка, якщо дівчинка. А зараз підготуйте ваші пальчики. Ми розповімо про дружню родину.
Цей пальчик мій дідусь, це моя бабуся. Цей пальчик мій татусь, це моя матуся, а цей пальчик я. Отака моя сім'я. А тепер зробимо з вами з іншою рукою. Цей пальчик мій дідусь, це моя бабуся. Цей пальчик мій татусь, це моя матуся. А оце, звичайно, я. Отака моя сім'я. Малята, подивіться на картинки. Що ви тут бачите? Що роблять дорослі? А діти? Діти, а ви допомагаєте своїм батькам вдома? А як саме ви їм допомагаєте? Ваші батьки вас люблять, піклуються про вас. І ви теж повинні любити своїх батьків та допомагати їм. Як ви можете допомагати своїм батькам? Коли ви погралися з іграшками, хто їх прибирає на місце? Чи вмієте ви одягатися? Чим ще можете допомогти родині? Які у вас є хатні справи? Але чи дякуєте ви батькам за те, що вони піклуються про вас? Ви хочете їсти чи пити, то ви звертаєтеся до мами: «Я хочу їсти» чи «Дай мені, будь ласка, поїсти». Чи дякуєте ви вдома батькам? Чи розмовляєте ви спокійно та ввічливо? Молодці, діти! Ви знаєте членів своєї родини, вмієте допомагати вдома дорослим, піклуєтеся і любите всіх членів родини. Будьте ввічливими, слухняними, поважайте старших. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!